Я з радістю хочу запросити на цю сцену. В мене тут, знаєте, доволі сухо написано, що ми зараз поспілкуємося із першим спікером Наталією, керівником піар-відділу у ClickDealer. Але я би хотів Наталку представити трошки інакше. Я мав честь познайомитися із Наталією особисто. Буквально на попередній конференції Conversion у Варшаві Наташа була спікером, і ми навіть провели невеличке інтерв'ю з нею в рамках панельної дискусії. І особисто від себе скажу, що ця людина вражає своїм досвідом, вражає своїм професіоналізмом і харизмою. Тому впевнений, ви зараз в цьому переконаєтесь, тим більше, що її доповідь дуже крута, корисна і необхідна. Швидка допомога для маркетолога. Все, я припиняю базікати і запрошую на сцену Наталку. Ваші оплески.
Всім привіт! Доброго ранку. Сподіваюсь, він добрий. Сподіваюсь, ви виспались, бо нічка була така собі. Мене звати Наталія, я керівник піар-відділу компанії ClickDealer. І сьогодні мій спіч називається не просто «Швидка допомога», а «ШІвидка допомога маркетологу». Це означає, що ми сьогодні поговоримо про штучний інтелект. Представлюся і розповім чуть-чуть про доповідь ще. Я думаю, що моя презентація буде корисною не тільки медіабаєрам та афілейтам. Це для всіх маркетологів, для всіх людей, що створюють контент і які хочуть від нього щось отримати, якийсь результат. Тому це, я думаю, для всіх. І ця доповідь, вона зібрана з досвіду наших команд піару, дизайну і медіабаю. Спочатку про компанію. Ми ClickDealer, ми на ринку вже більше 12 років. Наразі ми є частиною компанії DMS, Digital Media Solutions, і ми доєдналися до них у 2023 році. Компанія надає маркетингові можливості для афілейтів, паблішерів, рекламодавців та інших ігроків нашої індустрії. В нас 5 офісів по всьому світу. Це, звичайно, що Україна, це наша ненька, і ми тут починали. Це Нідерланди, це Китай, Канада і наразі Польща. Моделі, по яких ми працюємо, це CPA, CPL, CPS, CPI і Revenue Share.
Щодо вертикалей, в нас їх більше 40, проте отакі стратегічні, і на яких ми фокусуємось, я можу сказати, що це dating, igaming, pay-per-call, leadgen, фінанси, ecommerce тощо. Чому ClickDealer? Ну, звичайно, тому що ми вже дуже довго на ринку, і в нас багате портфоліо, в нас багатий досвід, і ми можемо допомогти перейти вам в інші вертикали, спробувати щось нове або вдосконалити ваші скіли у існуючих вертикалях. Також у нас є тулзи для афіліатських лінок, можливість будь-яких виплат, гнучкі можливості, індивідуальні умови, швидка інтеграція, можливість додавання вашого домену та, звичайно, що програма лояльності і навіть VIP-UP програма для наших улюблених партнерів. Якщо я вас ще не запевнила працювати з ClickDealer, то оцей слайд буде говорити за мене. Це наші нагороди останні, найостанні, що ми отримали в цьому році на конференції Affiliate World. І це було Best Multivertical Network і Best CPA Network. Тож, перейдемо до суті. Штучний інтелект. Я, типу, хто я така, щоб розповідати вам, що треба додавати інновації в ваш бізнес, що треба постійно розвиватися і технологічно, і практично. Ну, скажете, да? Але, ну, штучний інтелект зараз всюди, і ми повинні його приймати і імплементувати в наше професійне життя. Скільки зараз розмов про те, що штучний інтелект забере нашу роботу. Але, ну, come on, це ж ми ним управляємо поки що. Це як, знаєте, якщо ви хочете кави, ви можете взяти турку і зварити собі каву, але все одно вона збіже, напевно. Ви можете піти у кав'ярню і замовити собі каву, або ви можете купити кавомашину. І все одно це будете ви, хто насипає зерна і хто натискає кнопки. Так і зі штучним інтелектом. Це саме ви, хто натискає ті кнопки і отримує бажаний результат. Найкраще про це все кажуть кейси відомих компаній. Наприклад, от Nutella Unica. Вони створили унікальний дизайн етикеток для 7 мільйонів банок Нутелли. Це були різні візерунки, комбінації, паттерни, точечки, крапочки, лінії, все що завгодно. Таких банок було 7 мільйонів. І за один місяць вони розлетілися. Що отримала Нутелла? Вона отримала 10 тисяч унікальних відео в соціальних мережах з річем кожного відео більше 3 мільйонів. Ну, це просто супер.
Або інший приклад – Burger King. Вони попросили штучний інтелект створити різні смаки, яких, ну, в них не існує. Але штучний інтелект підійшов дуже креативно до цієї задачі і створив, ну, як бачите, такі смаки, що просто в результаті це мало шалений успіх в соціальних мережах, і Burger King навіть сказав, що, можливо, деякі смаки перетворить у реальність. Тож, ми в піарі дуже-дуже часто використовуємо штучний інтелект. По-перше, для того, щоб створювати наші стенди. Наші геніальні дизайнери дуже люблять Lexica Art. Вони використовують його для суперкреативних і реалістичних стендів. Оце ви можете бачити, це стенд, який в нас був в Дубаї. Сьогодні ми теж використовували штучний інтелект. Ми попросили лексику зобразити нам таку футуристичну жінку, українку в латах. Крізь неї літають лелеки, цвітне калина. І от що ми отримали. Такі результати. Проте ви можете бачити, що на малюнку 3 там літаюча рука, а на малюнку 4 там голова птаха стирчить з плеча жіночки. Тому штучний інтелект треба контролювати і виправляти його помилки. Особливо це стосується кількості пальців, якщо ви робите зображення якогось персонажа. В результаті ми отримали стенд, який ви можете сьогодні бачити на позиції G1. Наші дизайнери почистили все зайве, додали логотипи, додали наші іконки, наші вертикалі, слоган, і в результаті ми отримали ще один шедевр для цієї конференції. Також для стендів і для реклами ми використовуємо Midjourney. Я думаю, що ви про нього вже чули. Проте Midjourney ми використовуємо для таких більш футуристичних образів. Тут треба прям так і писати, що це гіперреалістичний якийсь образ в стилі сайберпанк, і прям дуже детально описувати, що ви хочете. Як повинно падати світло, як повинен цей образ бути зображений, чи в профіль, чи в анфас. І чим чіткіше ви це все напишете в промпті, тим краще він зрозуміє ваші фантазії. Це приклади, де ми використовували Midjourney, суперфутуристичні, да, зображення, це і стенди, і онлайн-реклама від PR ClickDealer. Також ми написали пісню за допомогою AI. Чомусь вона не грає.
Коротше, тут пісня. Значить,
Cash flow, ain't no time to waste. I'm hustling on the industry, got 'em all damn. Cash flow stacking, no time for slacking.
давайте послухаємо.
Media buyer, I'm the one attacking. ClickDealer never stopping, gotta make it happen. Watch me rise to the top, no time for lacking.
Да, ми створили власний саундтрек за допомогою штучного інтелекту. Який був промпт? Промпт був, ну, на інгліші: "Будь ласка, створи мені пісню в стилі drill rap, там, де буде ClickDealer, буде медіабаинг, буде гроші, буде робота, буде бізнес". І от після кількох правок, там десь ми змінили кілька слів, він нам видав просто суперовий трек, який ми використовуємо тепер для реклами. Я, звичайно, що хотіла, щоб така пісня і саундтрек у нас ще були на рідній мові, але у Suno з цим проблема. Ми навіть написали самі вірш, проте це було повний fail. Він зробив якийсь блюз з дуже довгим програшем. Коротше, <laughs> ми відкинули цю ідею, це був повний факап. І потім ми цю пісню використовували в нашій рекрутинговій рекламі.
Cash flow stacking, no time for slacking. Media buyer, I'm the one attacking. ClickDealer never stopping, gotta make it happen. Watch me rise to the top, no time for lacking.
Ви мене зараз спитаєте, а як ця качка так круто танцює? А я вам скажу. Це AI-шка Move. Вона копіює для 3D-моделей рухи. Тобто, якщо у вас є 3D-модель, є безліч відео в Ютубі, де можна це подивитися, і оця AI-шка допомагає скопіювати ці рухи на вашу 3D-модель. Знову ж таки, в нас геніальні дизайнери, які можуть внести в реальність просто все, що завгодно. Тож, перейдемо до вертикалей. Це був наш досвід як маркетингу і піару, а тепер до вертикалей і креативів. Ecommerce – це перша вертикаль. Що ми тут робимо? По-перше, ми використовуємо штучний інтелект для аналізу даних, для аналізу нашого контенту на сайтах, на лендінгах, для аналізу конкурентів також. І для цього ми використовуємо, в принципі, навіть ChatGPT. Я думаю, що з ним вже всі познайомились, не треба на ньому зупинятися. А щодо e-commerce, в нас дуже широко представлені гіганти e-commerce світові, такі як Tesco, Walmart, Light in the Box, AliExpress, також європейські бренди, і цей список тільки розширюється.
Щодо трафіку, тут заходить найкраще social, контент і review сайти, SEM, display, ретаргетинг, email реклама тощо. І ніші, в яких ми працюємо наразі, це і fashion, і електроніка, і travel, і онлайн-сервіси, і фінансові сервіси, коротше, безліч. А також по трафіку я можу сказати, що ми приймаємо ще й TikTok трафік, і він зараз просто бомбить. Як ви можете побачити, в США, незважаючи на те, що там в інших державах є якісь restriction и, TikTok росте, він продовжує рости, ця тенденція не зупиняється, і TikTok в своєму зрості навіть випереджає і Instagram, і Facebook. Щодо креативів, ми взяли для прикладу, це бренд Soundcore, це дочірня компанія Anker Innovations. Вони роблять навушники, вони роблять колонки з дуже гарним звуком, і для меломанів це не підійде, а от для поціновувачів в самий раз. Аудиторія дуже активна чи подорожуюча аудиторія. Найбільші продажі, як і у всіх, в принципі, e-commerce ретейлерів, це Cyber Monday, Black Friday, Christmas та інші свята. І от на прикладі цих креативів ми взяли як ті, що вже використовуються. Потім ми за допомогою Adobe Firefly видалили весь текст, пішли в Defocus Collab, і там ми виділили просто наших основних героїв креативів і попросили змінити фон. І замінили його. І от що вийшло, вже готові креативи для тесту, для нового тесту для e-commerce. І тут такий посил, що ці навушники, вони захищають від зовнішнього шуму. Наприклад, від шумного мегаполісу або від літаку. Хто літав на Мотор Січі, зрозуміє, про що я. І ти можеш просто враз опинитися десь на морі, слухаючи хвилі, або у лісі, слухаючи пташок, і все це завдяки цим навушникам. Цікавий факт: ми дали один і той же промпт для кількох AI. Це був Stable Diffusion, ChatGPT, Midjourney і Leonardo. І промпт був типу: "Зобразь, будь ласка, середньостатистичного американця, який шопиться в супермаркеті, в нього повинна бути велика тележка, заповнена продуктами". І от цікавий факт, як різні ШІ бачать один і той же промпт, як вони бачать, в принципі, середньостатистичного американця.
Цікавий факт ще, Midjourney, він расист. Тому що коли ми попросили його зобразити в'язня, він зобразив його темношкірим. Коли ми попросили зобразити драгділера, він зробив його білим. І також і по гендеру. Коли ми попросили зобразити CEO, доктора, директора, він зобразив чоловіка. А коли ми попросили зобразити касира, соціального працівника чи психолога, це була жінка. Переходимо до іншої вертикалі, це leadgen. В нашій компанії є окремий бренд по leadgen, він називається My Home Quote, і це бренд, який фокусується на home improvement. Це офери по home improvement, наші in-house офери, ми їх називаємо Own and Operated, і ми гарантуємо їх якість і напряму працюємо з контракторами. Для класичного портфелю ми радимо мати одну вічно-зелену вертикаль з перечню вертикалей і ще дві-три сезонні вертикалі, щоб зосередитись та масштабувати обсяги. А якщо ми говоримо про home improvement, то це зазвичай сезонна вертикаль, бо деякі з ніж залежать від погодних умов. Проте є і вічно зелені, вони більш сфокусовані на покращенні життя дому і, можливо, меблювання чи прикрашання дому. Також до сезонних вертикалей належить Medicare, бо в США є певні правові регуляції, і також фінансова вертикаль, бо пік є от якраз перед святами. А от юридична вертикаль, до речі, вона вічно зелена. Щодо трафіку. Головні traffic source и – це, звичайно, що Facebook, Google, Native, Organic, SMS і email. Проте, коли ми кажемо про SMS і email, треба звертати увагу на поставщика цієї бази, бо це дуже важливо і може бути нерелевантно. По аудиторії це 35+, 40+, 50+, і найцінніша аудиторія – це саме 55+. Треба звертати увагу на день тижня та на час, бо time difference грає роль, бо ці офери американські, і не всі кол-центри працюють 24 на 7. Взагалі ми радимо стартувати з бюджету десь 2К доларів, щоб запустити та оптимізувати кампанії, оскільки потрібно пам'ятати, що White Hat Lead Gen, він не спринт, а марафон, тому тут треба почекати результати, постаратися оптимізувати все правильно. І потім ви отримаєте довіру контракторів, цінних партнерів, великі бюджети і нульові ризики блокування ваших акаунтів. Тож, креативи по leadgen у. Ми взяли вертикаль gutter, це каналізації, стоки, прочищення труб, отака штука. І
Gonna make it right, gonna leave it all behind. Gutter installation, it's the name of the game. Keeping the rain away, no need to proclaim. With precision and skill, we'll get the job done.
це для соц мереж, як ви можете здогадатися.
Protecting your home, rain's no longer a pun.
Смішна пісенька, я згодна, але ми тут не саунд-продюсери, тому підійде. Ми взяли готовий відос, просто як це все роблять, і за допомогою, знову ж таки, Suno ми написали цю пісеньку і ним вже наложили його субтитрами. Що прикольно, що Suno накладає субтитри дуже чітко і в такт до музики, і це прям топ. Ще один приклад.
Welcome to a world where your furry friends are not just accommodated, but celebrated.
Тут довга реклама.
My Home Quote brings to you a plethora of adorable and practical home upgrades designed with your pet's comfort in mind.
Коротше, це спеціальне покриття для підлоги.
Uncover the magic of built-in pet nook, a perfect blend of style and functionality.
Якщо у вас є домашні тварини, то це покриття захищає вашу підлогу.
Marvel at the chic, pet-friendly furniture that adds a touch of elegance to your living space without compromising on your pet's needs.
Так, воно довге. <laughs> Коротше, тут ми використовували InVideo, це ще одна аїшка, і от вона створює відео.
And let's not forget about storage. Discover clever solutions to keep your pet's toys, food, and accessories organized and within reach.
До цього ми загрузили туди дуже багато креативів MyHomeQuote, щоб він зрозумів взагалі, з чим він працює, з чим ми працюємо, який в нас стиль, який в нас tone of voice.
With these innovative upgrades, your home can be a haven for your pets while maintaining its aesthetic appeal. Remember, a happy pet means a happy home. Dive into the world of pet-friendly living with My Home Quote.
І потім от в InVideo ви можете бачити, що можна поставити галочки, яке відео нам потрібно. І не повірите, він сам зробив повністю це відео. Наступна вертикаль – це в нас буде igaming. А, ні, ще одна порада. Eleven Labs, можете заскрініти. Це AI, який перетворює текст на спіч. До того відео ми використовували його просто, щоб написаний текст був прочитаний голосом. Звичайно, що ви можете найняти когось на маркетплейсах або тощо, але навіщо, якщо є отакий AI? Тож, igaming, тут я маю сказати, що ми маємо не тільки iGaming офери, ми маємо ще й медіабаїнгову команду, яка наливає iGaming, яка дуже вже довго і плідно над цим працює. В нас навіть є власний WebView App Builder, де ви можете самі зробити собі апку і використовувати її потім. Проте наші медіабаєри наразі віддають перевагу PWA.
Progressive Web App – це технологія, яка перероблює сайт в додаток і візуально, і функціонально. Зараз наші медіабайери найбільше віддають перевагу саме PWA, бо вони не потребують модерації в Google Store. І на відміну від WebView App. Тож PWA-додатки дають змогу повністю копіювати їх з Google Play і змінювати кожну деталь. Гравець бачить креатив у рекламі, він тисне на кнопку, завантажує, реєструється і починає грати. Все. Про це дуже круто недавно прочитала на Palai Media в колаборації з Improv Team. Написали мені, як людині не технічній, було дуже цікаво почитати і достатньо зрозуміло. Тож, щодо PWA, ми здебільшого змінюємо саме картинку, вона повинна бути адаптована, робимо це знову ж таки за допомогою Lexica Art. І тут елементи основні залишаються тими ж, які потрібні, ви розумієте. Проте фон, можливо, кольорова гама, оце все ми змінюємо. І так, в PWA важлива локалізація, сторінки стора, опис, дизайн, відгуки. І наша компанія надає PWA нашим affiliate. Якщо ви наливаєте на наші офери, то це абсолютно безкоштовно, просто скажіть про це вашому менеджеру. А ще одна порада – це writer.com. Звичайно, що для контенту, для тексту, напевно, всі використовують ChatGPT, але не ним єдиним. Є ще безліч аїшек, оця досить гарно працює для тексту і з текстом, для SEO тексту, тому теж раджу. Ну і ще одна порада для діпфейків, для дейтингу використовувати Collab. І один point від нашої медіабаїнгової команди – це переклад ваших там або звукових ефектів, або тексту на новий гео, тому що, ну, ви самі розумієте, що для кожного гео креативи повинні бути адаптовані. Останнє, що хочу сказати, тут пару слів, бо, ну, не кожен це розуміє, але штучний інтелект вже регулюється нормами і стандартами. Навіть у Мета, в Фейсбуці і в Інстаграмі вже є галочка «створено за допомогою штучного інтелекту». Здебільшого це от формується на GDPR, захист даних, конфіденційність інформації. Не дай Боже, ви купуєте на стоках чиїсь фотки, а потім з них робите діпфейки, це буде переслідуватися законом. І краще або створити цю модель з нуля, або просто взяти згоду на використовування цих матеріалів.
Також дотримання нормативів, нормативних актів, законів в географічних регіонах, де використовується згенерований контент. Це стосується, ви самі розумієте, в деяких странах деякі словосполучення є зовсім забороненими. Ну і людський нагляд. Штучний інтелект, він не має якихось емоцій, в нього куча bias ів, тобто упереджень, як, наприклад, отой приклад з Midjourney, да, який зображує все, як він бачить, як він хоче. Тому ми повинні його навчати, коригувати і контролювати. Якщо казати, наприклад, про вертикаль дейтингу, то для різної цільової аудиторії поняття sexy girl, воно може бути різним. І треба контролювати, яке воно саме для вашої аудиторії. Для когось це там блондинка з голубими очима, для когось мулатка з довгими ногами, ну і тому подібне. Сподіваюсь, вам було корисно сьогодні і що деякі з моїх порад, з наших кейсів або навіть факапів вам стануть у пригоді для вашої роботи, нелегкої роботи. І слідкуємо за оновленнями, сподіваємося, що штучний інтелект не забере нашу роботу. Хоча українцям це не світить, їм можна не боятися, бо штучний інтелект теж потребує електроенергії.
Ваші оплески нашому першому спікеру Наталі. Наталя, давай обнімашку. Ти надзвичайно молодець. По-перше, ти перша. Бачиш, двічі перша в одному реченні. А по-друге, тобі вдалося неймовірне, тобі вдалося о 10 ранку зібрати в цій залі вже майже половину залу. І це дуже круто, це дуже результативно, ми тобі за це дуже вдячні. Зараз особисто в мене, не знаю, як у вас, після твоєї доповіді грає в голові ClickDealer Never Stops. Крутий трек, і впевнений, що в когось він сьогодні гратиме в машині, коли люди їхатимуть звідси додому в класному настрої. Завдяки тобі в тому числі. Дякую, що розігріла.
Дякую.
Друзі, а тепер розігріємо трошки вас. Як казали в школі, сонні мухи. Ні-ні-ні, почекай секундочку. Давай дамо можливість унікальну, да, якщо ти не проти. Зараз вас не так же багато, багато, але зал не повний, тому ми не виводимо на екран QR-код. Пізніше можна буде користуватися QR-кодом, аби ставити питання нашим спікерам. Тому зараз у нас в залі присутня прекрасна Соня. У Соні є прекрасний не менш мікрофон, а у вас є ще прекрасніші руки. Тому якщо ви хочете поставити Наталі якесь додаткове питання, аби, ну не знаю, відпрацювати цю лекцію по максимуму, не соромтеся, піднімайте руки, і Соня обов'язково до вас підійде. Якщо ні, ми оплесками подякуємо Наталі, відзначимо обов'язково її неймовірну сукню, прекрасний вигляд і не менш прекрасну доповідь. Тому давайте, що, оплески чи руки? Оплески! У-ху! Дякуємо вам, дякуємо Наталці. Наталка.